Суду, чим це зумовлено і до чого прагнете?
Суд заблокований у зв'язку з незаконним рішенням про продовження тримання під вартою нашого побратима. На сьогоднішній день, на даний момент, знаходиться під вартою ще 6 членів правого сектора так само. Наша вимога – припинити будь-які політпереслідування загалом проти добровольців в Україні та першочергова вимога – звільнити наших ув'язнених побратимів, які перебувають в Кіровоградському СІЗО та в залі суду.
Які зараз відбуваються перемовини, чи взагалі ведуться якісь перемовини?
Мені наразі невідомо, чи ведуться якісь перемовини. Зараз ситуація тут спокійна, але ми бачимо, що кількість силовиків постійно збільшується, тому ми готові до будь-якого розвитку подій.
Мені один із ваших побратимів сказав, що у залі суду граната. Як ви прокоментуєте це? Це не я придумав, це є людина конкретна, я можу показати. Як ви прокоментуєте цей момент?
Я не можу нічого сказати стосовно цього приводу, мені така інформація невідома.
Ну, ви підтверджуєте чи спростовуєте?
Я не можу, скоріш за все, це фейкова інформація.
Угу. Добре, а скажіть, будь ласка, які ваші подальші дії будуть і відповідно до якого, який вас фінал влаштує?
Нас влаштує фінал лише відпущення наших побратимів, які до сьогоднішнього дня перебувають під вартою, які є незаконно ув'язненими режимом внутрішньої окупації, який себе іменує як державна влада України. І наша вимога так само полягає в тому, щоб припинити будь-які політпереслідування добровольців і звільнити політв'язнів загалом по Україні.